Реставрувати іноді важче, ніж створювати нове. Старовинні матеріали та класичні методи роботи. Німці стежать за кожним кроком українських майстрів. Нині першу відреставровану браму у рамках проєкту презентували львів'янам.
На перший погляд усе виглядало інакше: старовинна брама, 19 століття, пошкодження несуттєві. Проте, копнувши глибше, реставратори зрозуміли – зробити впродовж 2 тижнів дві брами не встигнуть. Тому всі сили віддали лише на відновлення однієї.
Робота то є кропітка, і вона затрачує багато часу. Ну, що можна сказати?
Ми будемо використовувати лляну олію, так якби для покраски. Це сама в'язка олія, вона найбільше підходить для реставрації, розумієте? Тому що вона має дуже добру в'язкость. З теперішні матеріали, ніякий матеріал не має такої великої в'язкості, як ця олія.
Німці вибрали саме Lviv, адже посеред інших міст України ми представляємо найбільшу історичну цінність в європейському масштабі. Наразі заморські фахівці браму роблять безоплатно, намагаються передати досвід нашим реставраторам. Потім за роботи платитимуть мешканці та міська рада.
Хочеться, щоб люди долучилися фінансово до цього, тому що, ну, ми цінимо то, що вкладаємо гроші, час або любов, а інакше ми просто цього не цінимо.
2 тижні наші майстри під пильним наглядом німців реставрували браму будинку на Катедральній 8. Іноземці роботою вражені. Говорять, українським реставраторам не вистачає єдиного.
Es fehlt ein bisschen an Ausrüstung und es ist ganz
Бракує їм хіба що обладнання та інструментів, але, як я побачив, всі працюють дуже старанно. Є люди, які мають вже багато досвіду в цьому і виконують цю роботу бездоганно.
Sehr optimistisch in die Zukunft.
Скільки пішло коштів на відновлення старовинної брами – таємниця. Мовляв, не рахували, не пам'ятаємо. І взагалі, гроші не головне. Тому й невідомо, у яку копійчину обійдуться наступні замовлення. Євгенія Полікарпова, Сергій Черновський, програма «Репортер».